В маленькі містечка, в маленькі населені пункти треба йти, і треба там таку ж роботу проводити. І я би хотіла, щоб зараз про свою роботу нам розповів Руслан, який, в принципі, представляє гіперлокальне медіа. І ви працюєте на громаду, в якій скільки? 70 тисяч, да?
В громаді загалом там під 90 тисяч населення.
Що ви робите? Чи коли ви вирішили цим займатися, ну, медіаграмотністю, да? І в чому фішка саме вашої медіашколи?
Тут, напевно, справа не в фішці якійсь. Ще до повномасштабного вторгнення ми робили медіашколу такого типу, де набирали дітей різних вікових категорій в групи, там по 10-15 дітей в групи, ну і складали розклад, складали програму навчання і так з ними займалися. Грубо кажучи, більш інтенсивно і більше часу ми приділяли кожній дитині, яка от займається в нас. Потім в зв'язку з повномасштабним вторгненням це все призупинилось, потім знову відновилося. А через деякий час ми знову це призупинили, натомість ми пішли по школах і, ну, грубо кажучи, там вибрали 5 шкіл, які самі зголосилися на наш open call, і ми пішли в ті школи, де нам люб'язно надали класи дітей різних там вікових категорій, ну це середня школа, з якими ми займалися, ну, грубо кажучи, проводили інтерактивні лекції. От. Напевно, більш цікаве питання, для чого це все робити, да? А це все, ну, як з власного досвіду, коли ти дивишся, наприклад, як там мама моя відкриває Телеграм і каже мені: дивись, що тут написали. Я кажу: мам, боже, ну для чого ти читаєш цей телеграм-канал? Ну і видаляю, кажу, покинути цей канал. І це відбувається знову і знову. Або там, коли бачиш, наприклад, якісь максимально ідіотські коментарі, да, під постами. І ти розумієш, що це не бот, що це дійсно людина, яка там дуже-дуже мало розуміється в цій темі, але вона вважає чомусь за потрібне там якусь свою думку висловлювати. І ти розумієш, що це якийсь там, що це дуже поганий рівень там, не знаю, інформаційної гігієни, і що треба щось з цим робити, і це робити треба якось починати таку величезну ігру вдовгу, займатися, умовно, дітьми, щоб вони виросли і більше такого не робили. Да? Ну і ще елемент там якоїсь ну, мінімальної безпеки, кібербезпеки, щоб як діти, так і дорослі, і люди старшого віку не велись на якісь там шахрайські схеми, там, фішингові атаки чи тому подібні речі. От. І коли ми говоримо про цю ігру вдовгу, то ми розуміємо, що, по-перше, в нас дуже мало часу контакту з цими дітьми, з якими ми займаємося. І потрібно їм максимально в максимально доступній ігровій і такій не максимально безбар'єрній формі додати якісь прості істини, ну, прості тези, які вони собі там запишуть на підкорці, і через багато-багато років вони на автоматі будуть це відтворювати і робити, і не допускати якихось помилок, ну, хоча б в якійсь більшій мірі. Тому що якщо ми подивимося з досвіду, як діти там, не знаю, освоюють якусь шкільну програму, та що вони пам'ятають, умовно, з математики, яка в них кожен день була та уроком, що вони пам'ятають з української мови, то ми розуміємо, що зі всього-всього матеріалу діти пам'ятають якусь базу. От, а ми, маючи там один урок, не знаю, в семестр з цією дитиною, ми маємо їм щось таке сказати, щоб вони запам'ятали, і запам'ятали, грубо кажучи, чуть не на все життя. Тому це дуже серйозний виклик, і, ну, я розумію, що там потрібна там якась ініціатива з боку там держави, Міністерства освіти і так далі, бо ще один важливий момент, коли ми з дітьми займаємося, крім якихось таких там більш теоретичних базових моментів, там ми стараємося завжди кожного разу брати якісь практичні сучасні моменти, які відбуваються, і на практиці дітям пояснювати, от дивіться, зараз там штучний інтелект.
Можеш якийсь приклад привести, про що саме мова?
Ну, наприклад, там дітям говориш, зараз є бурхливий розвиток штучного інтелекту, та, і пояснюєш, які можуть бути загрози в зв'язку з цим, та, наприклад, там діпфейки і так далі. Та. От, тому і постійно, коли воно... Сучасний інформаційний світ дуже-дуже швидко розвивається, тому якщо ми будемо говорити про те, що там потрібно створити якусь величезну там програму, то поки ця програма створиться, вона вже буде неактуальна. Тому коли ми зустрічаємося з дітьми, ми беремо найактуальніші речі, які зараз відбуваються, і на цьому прикладі пояснюємо. Тому такий формат поки що є, і ми з цим працюємо так.
Ну, ваша ж медіашкола відразу монетизувалася, да? В який формат ви далі плануєте розвивати? Бо ми все-таки тут про медіа як про бізнес, да, і це як додатковий напрямок, не знаю, чи можна назвати диверсифікацію, да, якщо це класичне медіа плюс такий додаток. Да? Як ви плануєте далі розвиватися в цьому напрямку?
Ну, в тому форматі, якому ми спочатку займалися, це була, ну, грубо кажучи, чиста комерція, хоча це такою, ну, суперефективною Прибутковою комерцією не назвеш. А в форматі, коли ми займалися цими турами-хороводами по школах з медіаграмотністю, ну, нам пощастило отримати фінансування від чеського посольства. От. Але найважливіше в цій всій історії, так, ми всі хочемо окупності, ми всі хочемо заробляти гроші, але з власного досвіду розкажу, от ми займаємося різними проектами, і в різній степені вони там окупаються, в різній степені профінансовуються і так далі. Ну, різний ступінь такої матеріальної сатисфакції ми отримуємо від них. Так от, в плані медіаграмотності, от особисто для мене медіаграмотність, коли ми займаємося з дітьми, це проект, який мені дає найбільшу моральну сатисфакцію. Тобто, якщо ми займаємося якимось там розслідуваннями навіть, вони не дають такої моральної сатисфакції. Ну, то займаєшся, займаєшся, ну там, якийсь ефект від цього бачиш, не бачиш. І в якийсь момент можеш сказати, ну, блін, для чого я займаюся цими розслідуваннями? Так от, в плані займатися медіаграмотністю з дітьми такого немає. Ну, типу, це прям дуже-дуже високий рівень моральної сатисфакції.